Доброго дня! Я Трач Олександр, учень десятого класу ліцею номер один Ладижинської міської ради Вінницької області, вихованець гуртка «Основи науково-дослідницької діяльності». Вашій увазі пропонується робота на тему «Резонансний класифікатор корисних копалин». Енергетичній стратегії України на період до дві тисячі тридцятого року передбачена реабілітація тринадцяти тисяч ста ем ве те та відновлення двадцяти тисяч ем ве те потужностей енергоблоків ТЕС і чотирьох тисяч ем ве те ТЕЦ з доведенням питомих витрат палива на відпуск електроенергії та екологічних показників до європейського рівня з орієнтацією на використання вітчизняного вугілля. Найбільш прогресивним в наш час є застосування способу спалювання твердих палив у високотемпературному циркулюючому шарі, який дозволяє застосування низькосортного місцевого вугілля та наявних відновлювальних енергоносіїв рослинного походження з прийнятними енергетичними, екологічними та економічними показниками при дотриманні діючих вимог до параметрів палива та режимів процесу спалювання. Така технологія спалювання потребує попередніх підготовчих технологічних операцій по приведенню до нормативних значень класів твердих викопних палив, зокрема бурого вугілля, що значно спрощує процес підтримки стану аеровіброкипіння шару та робить можливим використання різних енергоносіїв в одному теплоелектрогенераторі. Для впровадження способу високоефективного спалювання у високотемпературному шарі котлоагрегатів теплових електростанцій, що матиме позитивні наслідки для енергетичної галузі нашої держави, необхідно забезпечити певний розмірний, розмірний склад часток подрібненого пального. В промисловості мільйони тонн матеріалів в процесі виробництва проходять процес розділення по крупності. В гірничо-рудній промисловості при збагаченні руд виділяють потрібні фракції на спеціальних великогабаритних ситах – класифікаторах. Від ефективності процесу класифікації у великій мірі залежить якість та конкурентоздатність товарної продукції, що особливо важливо при входженні нашої держави на світовий та європейські ринки. Аналітичний огляд існуючого обладнання для класифікації дозволив визначити основну загальну проблему – це низька продуктивність та ефективність розділення і надзвичайна енергозатратність через значне підвищення потужності вібраторів, що працюють в режимі вимушених коливань в області частот, далеких від резонансу. Напрацьовано основну гіпотезу щодо вирішення проблем – це забезпечення резонансного режиму та застосування реактивних мас. Визначено основну мету роботи Підвищення енергетичної та технологічної ефективності процесу класифікації викопаних енергоносіїв для спалювання у високотемпературному циркулюючому шарі В Ц Ш теплоелектрогенераторів шляхом розроблення конструкції енергоощадного комплексу вібраційного обладнання на основі Р К з реактивними масами та визначення його раціональних конструктивних та технологічних параметрів. Визначено об'єкт дослідження – це процес вібраційної класифікації матеріалів з використанням реактивних мас, та предмет дослідження – це комплекс обладнання на основі резонансного класифікатора закономірності зміни параметрів. Поставлено завдання досліджень та визначено методи досліджень. Зокрема, було запропоновано метод визначення вібраційних параметрів процесу класифікації за допомогою розробленої мікроконтролерної системи адаптованого керування параметрами вібрацій з графічною інтерпретацією в режимі онлайн. За результатами проведених досліджень отримано нові наукові знання про інтенсифікуючий вплив реактивних мас на процес вібраційної класифікації. Забезпечено підвищення ефективності та продуктивності процесу класифікації без збільшення енергоспоживання за рахунок ефекту резонансного посилення коливань з використанням реактивних мас. Напрямок дії електромагнітного вібратора та поперечне розміщення реактивних мас забезпечує складний рух часток матеріалу у вертикальній та горизонтальній площині з поперечними зміщеннями, що значно збільшує площину контакту часток матеріалу з ситовим полотном при його мінімальній довжині і тривалості процесу оброблення. Також забезпечено можливості регулювання коливань рами безпосередньо під час роботи. Резонансний режим вібрації підтримується завдяки використанню мікроконтролерної системи з інтегральними акселерометром і пристрою автоматичного регулювання параметрів вібрацій, що відстежує значення частоти коливань ситового полотна і забезпечує проходження процесу у резонансній області амплітудно-частотної характеристики. В результаті проведених експериментальних досліджень з використанням комплексу виготовленого обладнання визначено раціональні параметри процесу фракціонування. Ще коротко про результати. Максимальна ефективність класифікації при застосуванні розробленого обладнання становить близько дев'яноста восьми відсотків при мінімальних питомих енерговитратах, що робить запропоновану технологію класифікації конкурентоздатною і є вагомим підґрунтям для впровадження перспективної технології спалювання альтернативних твердих викопаних та відновлювальних палив у високотемпературному циркулюючому шарі, що відкриває можливості мінімізації залежності вітчизняного паливно-енергетичного комплексу від зовнішніх поставок енергоносіїв. Отримано позитивний відгук від фахівців Ладижинської ТЕС. Підготовлено патентну документацію до рішень. Зроблено висновки за отриманими результатами та намічено плани подальшої роботи над темою.
Велике дякую вам за увагу!